Цього нового року салютів не буде. Через бойові дії на сході феєрверки і петарди заборонили ще в вересні.
Встановили вже обмеження не до якоїсь певної дати, а до закінчення антитерористичної операції на сході України.
Зробили це для того, аби вберегти нерви українців. Мовляв, вибухи петард і звуки феєрверків люди можуть переплутати зі справжніми обстрілами.
Порушення цієї заборони підпадає під вже правопорушення. Якщо там, скажімо, це дійсно там батьки не впильнували дітей, це може бути штраф, вплоть до серйозної відповідальності.
Як до цього всього ставляться кияни? І чи знають взагалі про заборону? Ми вирішили це з'ясувати і з мікрофоном вийшли в люди.
А ви знаєте, що в цьому році взагалі заборонено користуватися піротехнікою?
Знаємо, тому ми і не купляємо, і взагалі ми, да, да.
А причину знаєте?
Ви знаєте, не знаю.
Тобто ви не знаєте, що це пов'язано?
Що провокації не було.
А з чим пов'язано, знаєте? І? Тобто ви згодні з цим?
Ситуацію в країні, звісно, згодні.
Вот от вас узнаю, честно, нет, не слышал даже.
Причину знаєте, на цього року
Знаем, знаем, знаем.
А знаєте, з якого приводу?
Ну, в стране война, как бы.
Это ж пиротехника, она ж бесконтрольная. Куда летит, непонятно куда, как пуля.
На цю сім'ю переселенців зі Сходу ми натрапили випадково.
Нас молодший еле отошел от этого.
Звуки справжніх куль вони чули не раз.
Каждый звук пиротехники кажется, как будто взрыв, новый взрыв.
Однак, попри цю майже стовідсоткову солідарність, охочих заробити на свята менше не стає. Біля метро і ринків, як завжди, купа піротехніки. Від петард за дві гривні до феєрверків за тисячу.
А ви дітям тут не продаєте?
Не, ну если он с папой.
Есть вісімнадцять?
Если с папой, ну это же у каждого было детство, и у вас, и у меня, правильно? Только у меня не было вот такого прикола.
Детство. А если глаз выбьет, а если...
Ну, папа ж рядом. У меня уже милиция приходила, говорила, что детям не продавать, да.
Подходят, да?
І тут, наче за сценарієм, до сусіднього прилавку підходять два хлопчики років десяти. Платять по тридцять гривень і ховають у кишені заборонений товар.
Навіщо ви дітям, дітям продаєте?
Так вони купили це маленькі. Я їм таке,
Так,
а мы в том месте, где нету людей. Мы копим на Новый год.
А де ж у цей час наша пильна міліція? Чи може це відбувається за її мовчазної згоди? Аби це з'ясувати, ми самі стаємо продавцями. І щоб не порушувати закон, робимо муляжі товару.
Спробуємо продати нашу піротехніку. Почекаємо а, міліцію.
Знаходимо людне місце біля виходу з метро, якраз під камерою відеоспостереження. Минає півгодини, та крім потенційних покупців до нас ніхто не підходить. Вже за годину ми втомились чекати, добряче промерзли.
Скажіть, будь ласка, а тут взагалі міліція є чи охорона, хтось працює? Да? Да. А коли вони ходять? Не знаєте?
Вирішуємо згортати нашу фальшиву торгівлю.
Місцеві продавчині сказали, що тут працює і міліція, і охорона, але за годину, поки ми тут чекали, до нас е, підійшло буквально там одна-дві міліцію ми так і не побачили, як і охорону.
Однак у той момент, коли ми вже відкрито на камеру складали в сумку муляжі, до нас підходять двоє молодиків. Вдягнені у гарні дорогі дублянки, вони більше нагадують приватних охоронців, але з'ясувалось, що це міліція.
А чого вас годину не було?
Ми тільки що приїхали на цьому автомобілі.
Записаний матеріал у вас є година.
Вони намагалися нас переконати, ніби бачили, як ми щойно під'їхали. А коли почули від нас про те, що десь зовсім поруч стоять справжні продавці піротехніки, навіть погодились туди поїхати.
Я можу показати по Києву і багато точок, де зараз
Можемо прям
Давайте разом з нами поїдемо.
Давайте.
Давайте.
А там, де продаються в реальності, не, не муляж.
Звичайно.
Давайте ми з вами.
Щоправда, наша радість і їхня готовність виявилися завчасною. Як тільки но з'ясували, що місце, де піротехніку продають дітям, це не їхня дільниця, хлопцям в дорогих дублянках одразу стало байдуже.